Демонструємо вам машину компанії Jack вісімдесят сім сорок, п'ятиголкову чотирьохниточну машину з автоматичними функціями, тобто підйом лапки, відсос мусора і обрізка цепочки. Обрізка цепочки у нас компанія Racing. Це модель E F V. В каталогу сторінка номер вісім. Машина предназначена для е, вироба е, трикотажних е, ізделій, де потрібен нам плоский шов. Машина має е, ножі підрізки ткані, ткані. Продемонструю. От він у нас рухається. Таким чином по центру обрізає нас тканину. Машина має регулювання диференціала передніх і задніх зубів, за що чого можна достигнути рівномірності строчки. Машина у нас прошиває або плоским швом, отак от, або дві тканини підрізаються отаким чином. І получаємо загально плоский шов. Тобто ми не маємо рубця. Використовується тканина тоньше, ну це як для зірця ми взяли тканину потовще. Також машина має регулювання висоти підйому лапки. Тобто ми тут можемо настроїти лапку на товщину тканини. Має машина допоміжний укладчик тканини.
Петлитель один і п'ять голок. Автоматичний підйом лапки електронний, пневматичний відсмоктувач обрізків нитки. Машина обов'язково потребує компресор. Також має машина блок керування, де ми можемо налаштовувати нашу швидкість. Дана модель машини є не унікальною. У бренда Juki також має машина тридцять шість двадцять, теж плоский шов з, так, з таким, такою ж самою строчкою. Дана модель машини використовується для виготовлення термобілизни, білизни, термобілизни, також футболок і майок.